Слава Україні! Мене звати Авдієнко Володимир, і я ветеран російсько-української війни та керівник Київського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Наш центр було створено наприкінці 2023 року. Головна наша мета – дати базові знання та навички за основними напрямками військової підготовки. Тобто навчити українців захищати себе, свої родини, свій дім, місто та свою країну. Ми працюємо на постійній основі в межах Київської області. Всі наші тренування абсолютно безкоштовні. Наразі центр проводить події у трьох форматах. Перший – це одноденні вишколи. Вишкіл – це скорочений курс навчання за основними напрямками військової підготовки. Тут ви можете дізнатись, що включає підготовка до національного спротиву, познайомитись з нашими інструкторами та, звісно, отримати корисні знання та навички. Другий та основний наш формат – базовий курс підготовки. Він включає навчання за 16 напрямками: тактична та вогнева підготовка, робота з БПЛА, виживання, тактична медицина, військова топографія, інженерна підготовка, основи зв'язку, безпека бою, основи РХБЗ, а також ряд гуманітарних дисциплін, таких як основи протидії ворожим ІПСО, національно-патріотичне виховання, психологічна підготовка, юридична підготовка та міжнародне гуманітарне право. Базовий курс розрахований на 7 тижнів та буде проводитись по вихідних. Абсолютно всі наші інструктори з великим бойовим досвідом. Це досвідчені бійці, які пройшли бої в Маріуполі, в Бахмуті та інших найгарячіших точках фронту. Ну і третій наш формат – це тематичні онлайн та офлайн івенти. Від заняття у стрілецькому клубі до історичних лекцій. В рамках таких заходів обіцяємо вам зустрічі з дуже цікавими особистостями. На сьогоднішній день ми вже маємо величезну кількість заявок. В наших планах масштабуватись та не лише навчати, а й створити потужну сильну спільноту. Запрошуємо всіх бажаючих тренуватись та розвиватись разом з нами. В сучасних реаліях вміти надавати першу допомогу, вміти тримати зброю – це необхідність. Ми маємо завжди бути готовими до спротиву. Шукайте нас в соціальних мережах, посилання в описі відео та слідкуйте за анонсами.